В день весілля ти публікувала фото і написала: це був день, коли кожен вмер для себе, щоб ожити разом. І це стало початком нас. Можна, знаєш, по-різному сприйняти цю фразу. Мені цікаво твоє трактування. Тобто це про те, що свої інтереси назавжди відкладаються назад.
Угу. Це про те, що коли, наприклад, іде десь, як там, коса на камінь, ти відкладаєш своє переконання, ти відкладаєш своє переконання, і ви разом заспокоїтеся докупи, щоб оцього уникнути, бо цього нікому не треба. Як кажуть зараз, ви не проти один одного, а проти проблеми. Тому стали, вирішили і все. Тобто відкладати. Тут скоріше протрактувати можна не інтереси, а гордість. Гордість – це взагалі найбільший ворог от в будь-яких стосунках. Чи це з батьками, чи це з дітьми, чи це з, от тим більше в стосунках з чоловіком в сім'ї. Тобто це про те, щоб в певні моменти від, відкладати її на сторону і старатися навпаки клеїти, будувати більше, а не заставляти, або там хтось один тільки це робить, а ти там тікаєш, або навпаки. От в такому плані, скоріше.
Це дуже класна фраза, потужна, що ви не проти один одного, а проти проблеми.
Так, разом проти проблем. Знову ж таки, я кажу, треба розуміти, на чому ти зациклений.
Так.
Ми дуже за те, щоб будувати міцну, якісну, класну сім'ю. І ми для цього двоє дуже стараємося.